Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні цікаве відео, я розкажу, скільки грошей я витратив, яким чином я зміг зекономити на Microsoft Flight Simulator двадцять двадцять за чотири роки, що він існує. Е, завчасно скажу, що я в шоці навіть від тих цифр, що я отримав, це доволі велика сума. Але ця сума могла бути разів п'ять або навіть десять більша. Тому давайте розкажу все по порядку і заодно підіб'ю такі підсумки для себе у Microsoft Flight Simulator двадцять двадцять, але все це залишиться і для двадцять двадцять чотири, бо буде додана оптимізація, розробники якісь, може, щось оптимізують для двадцять двадцять четвертої версії, тому я вважаю, що це все перекочує раніше чи пізніше у наступний симулятор, і ще я буду цим користуватись. І так, поїхали. Я зліва тут зробив такий, таку типа виписку з того, що в мене куплено через Marketplace всередині, ан два, сі чотириста чотирнадцять, ну доволі значна бібліотека, як ви можете бачити. На всіх цих літаках я літав, і мені вони всі подобаються, крім цього Міга. Кадіак, до речі, я купив, але ні разу на ньому не літав. Ford Trimotor був безкоштовний, Cessna мені не сподобалась. І ви скажете, а на що ти їх купляв, якщо вони якісь не такі? А я вам відповім дуже просто. На старті Microsoft Flight Simulator двадцять двадцять в мене був Xbox Series S. І, як ви знаєте або не знаєте, на консолях нема регіона Україна. І треба було обирати якийсь інший регіон. Я подивився в інтернеті, ну це я подивився ще перед покупкою, і виявилось, що в Аргентині, якщо ставити регіон Аргентина, можна було прив'язати свою карточку українську і купувати там продукти, все ігри для Xbox, все що завгодно, ну від двох до двадцяти разів дешевше. Ну, ви можете собі уявити, це дуже велика різниця. Ну, в середньому десь в десять разів дешевше все можна було купляти. І що саме цікаве, це стосується і контенту всередині Microsoft Flight Simulator двадцять двадцять. Отут, наприклад, така табличка. Бачите, Bonanza тридцять шість. тридцять шість це не доларів, тридцять шість це гривень. Тобто на усі ці літаки, що ви тут бачите, я в сумі витратив тисячу триста гривень. Так, теж немало, враховуючи, що половина з них мені не дуже треба. Тим не менш, за тисячу триста гривень за чотири роки, при тому, що тут є Ан двісті двадцять п'ять, Ан два, Skymaster, Cessna, Vision Jet, тобто це літаки, котрі реально гарного рівня, і вони, один з них вже може коштувати тисячу триста гривень. І не просто може коштувати. А я навіть зробив табличку, де подивився, скільки ці літаки коштують в баксах. Як ви можете побачити, ну ось тут трошки погано видно, тут я для себе щось там рахував для відео, але це було давно, я вже точно не пам'ятаю, що тут за цифри. Але чисто так для інформації, дивіться, Ан два коштував мені тридцять шість гривень, коли в маркетплейсі він продавався за п'ятнадцять доларів. Тобто, якщо у мене стояв би регіон не Аргентина, а щось інше, будь ласка, плати п'ятнадцять баксів. А п'ятнадцять баксів це вже шістсот гривень. Ну, тоді це, м-, мабуть, п'ятсот було. Це дорого. І фішка, як дуже коротко розкажу, бо я вже це десь виписував. Фішка в тому, що дивіться, хоча ми бачимо в симуляторі ціну в доларах, от, наприклад, ось скріншоти сайта, де можна подивитись ціни. Хоча ми бачимо ціну в доларах, насправді, коли ми купляємо щось через Microsoft Store, то ми купляємо типа не продукт, а ми купляємо кредити. Бачите, ось, наприклад, у мене сім три сім вісімсот коштував двісті вісімдесят кредитів. Ось, да, я за чотири долара щось купив, це для відео було якийсь сценарій, де я, звісно, не був. І показав, що він мені коштував сто дві гривні. Хоча на сайті він коштує чотири долари. І це вже було, бачите, це вже було цього літа. Це вже не через Туреччину, це вже напряму через Україну. Тобто навіть якщо зайти з комп'ютера і поставити регіон Україна, все одно вийде дешевше, тому що курс долара рахує в Україні по двадцять п'ять гривень. А в Аргентині тоді взагалі рахувала, ну, неймовірно, дивіться, я купив сім три сім вісімсот за тисячу аргентинських песо двадцять п'ятого квітня двадцять третього року. Тисяча аргентинських песо це взагалі, дивіться, це сто сімдесят гривень. Тобто я купив собі офіційний сім три сім вісімсот за сто сімдесят гривень. Але дуже скоро ця лавочка прикрилась, ціни через Аргентину виросли десь, я не знаю, там, ну не, не в десять разів, ну виросли разів в п'ять, мабуть, точно. Але все одно це було ще плюс-мінус вигідно, і я продовжував там купувати пару сценаріїв. Але щоб ви розуміли, що колись була така шара. Потім Аргентину взагалі прикрили, тому що у них там були вибори, новий президент. Ось бачите, я навіть виписав, е, ось бачите, ось це курс е, аргентинського песо, як змінювався. Бачите, він постійно змінювався. Отут нуль нуль одинадцять, а бачите, а був ще колись нуль нуль одинадцять. Тобто в десять разів була зміна курсу по відношенню аргентинських песо до долару. Тому ціни скакали, ну, дуже, дуже активно і можна було дуже дешево щось придбати. І таким чином я придбав всі літаки, що були з гарним рейтингом. Ну, тому що, як ви бачите, ціна в гривнях зовсім невелика, це в десять разів дешевше, ніж вони насправді коштують. Але я купляв не тільки ці літаки, на жаль, я купляв ще додаткове за, ну, те, що офіційно не можна було ніде взяти. Із такого е, я виділив би Фенікс, котрий я собі придбав, він по знижці був кілька днів, я, я подумав, що сорок євро це не так і погано. Придбав, у мене не працює планшет, в общем, я не дуже задоволений. І також я придбав за власні кошти сценарій аеродрома У ка ка ем Гостомель, де я колись працював, за десять баксів, але це взагалі така обманка, що просто капець. Тому що я трошечки сприяв розробленню цього сценарія, скинував там фотки, відео, як там все виглядало. Ось, і він робив цей сценарій спочатку як безкоштовний, а потім просто взяв його, почав продавати. Я його купив в перший день, змінив там, як все я хочу, і у себе на Ютубі виклав, типа ви під відео можете скачати мої патчі, аддони, коротше, користуватись так, як я б це зробив. Тоді я ще не вмів робити сценарій, як я ж зараз зробив для Харкова. Тому ось так от у мене вийшло. Ну, коротше, прикро, це найдорожчий сценарій, що я взагалі придбав. До сценаріїв ми ще повернемося. І ще, що цікаве, мені YouTube вперше за три роки прислав сто баксів, там по нуль три долара в місяць за три роки чи чотири набіжало. І я витратив ці кошти просто, ну так, просто от на що захотілось, на то і витратив. Думаю, легко прийшло, легко хай піде. Купив собі джі ес ікс Pro за ці кошти, двадцять чотири долари. Ну, по знижці тоді було, зараз воно коштує тридцять шість. Еф ес Who Traffic я собі купив тридцять п'ять доларів. Придбав еф двадцять вісім Professional with Just Flight. Просто хотів такий регіональний літак, без всяких комп'ютерів, але виявилося, що його запускати дуже складно і займає стільки ж часу, скільки і програмувати еф ем сі в інших літаках. Тому я на ньому особливо не літаю, але він у мене є, і це найдорожче, що я купляв для симулятора. Я так розумію, що він, ну я його по знижці брав, тут бачите сімдесят, я його купив там дешевше, я десь виписував собі. Далі я виграв пі ем ді джі сімсот сімдесят сім триста на каналі Капітан Кенобі англомовному за гарний комент про джойстики. І мені дійсно пі ем ді джі прислали код, бачите, за нуль баксів я отримав продукт, котрий коштує сімдесят сім баксів. Це найбільше взагалі, що може бути по джойстикам, що я заробив, роблячи всі ці відео і все таке. Ну, це таке, ліричний відступ. Тепер, що цікаво, дивіться, у мене є сценарії. Всі ці сценарії, що ви зараз бачите, я їх купляв. І вони в мене куплені на суму дві тисячі гривень, що доволі немало. І бачите, що я в половині з них взагалі ні разу не був. Але так як у них був високий рейтинг, вони були всі ці сценарії куплені на розпродажі, крім українських сценаріїв від Perigee і крім ось цього Гостомеля за десять доларів. Бачите, тридцять шість гривень, триста шістдесят гривень. Тоді курс, видно, був тридцять шість, коли він вийшов, не пам'ятаю. Але на всі ці сценарії я міг витратити легко, зараз я вам скажу скільки, якби я купляв їх зараз, без знижки, там по доларам. Ось в мене табличка трошечки кращої якості, бачите, якщо сплюсувати їхню вартість на сайті, то це шістсот баксів. Тобто у мене сценаріїв на шістсот баксів. Ну, Не знаю, чи багато, чи це мало. Пишіть обов'язково в коментах, скільки ви витрачаєте на симулятор, чи ви все качаєте із Сімплази, чи ви використовуєте якісь інші ресурси, чи купуєте всередині маркетплейса. Буде цікаво дізнатись вас, ваш досвід і напишіть ваші найулюбленіші літаки. Але є нюанси, наприклад, пі ем ді джі, котрий придбаний через Marketplace, він оновлюється гірше, на нього лівреї через одне місце встановлюються, все одно мені треба качати приложуху для пі ем ді джі на комп'ютер. Е, оновлення виходять пізніше, або взагалі там декотрі оновлення не оновлюються, але він літає гарно, все працює на комп'ютері, все чітко. Мої найулюбленіші, звісно, це пі ем ді джі сім три сім вісімсот. Мені подобається комбінація у Боїнга з трошечки там старих якихось таких процедур, куча тумблерів, тим не менше екранчики гарні, комп'ютер гарний, зрозумілий. Тобто все подобається, все чітко. Е, ще я заплатив за нього небагато. Це перше місце. Друге місце, я би сказав, мені дуже подобається Cessna триста десять, ось ця. Е, мені сподобався хто ще? Ну, звісно, Мрія. Цікава, але щось у неї з посадочкою не дуже, вона дуже така дубова. Cirrus Vision Jet мені також дуже сподобався, і добре, що він буде безкоштовним в наступному симуляторі сходу. Сподобалась мені Cessna Skymaster від Carenado, дуже прикольний літак, е, гарний з нього вигляд, два двигуни, все чітко подобається. І на старті мені дуже подобався ось цей від Just Flight Piper Arrow три. Я його придбав там гривень за сто, а всередині зараз Microsoft Flight Simulator, якщо зайти в Marketplace і відкрити ціни у гривнях там, чи в лірах турецьких, чи в чому там в мене зараз я вже не пам'ятаю, він буде коштувати приблизно там тисяча сорок чи тисяча чотириста гривень. В общем, дуже дорого. Мені він дістався за сто гривень, тому все подобається. Не подумайте, що я сильно вимахуюсь, що я їх дешево придбав, просто ви побачите велику в мене тут бібліотеку і можете подумати, що я якийсь мажор чи щось таке, ні, нічого подобного. Е, ну, ви знаєте, зараз тяжкий час, тому якщо ви можете, краще десь качайте сімплази, як мінімум затестуйте і не треба витрачати купу грошей на всі ці аддони, тому що більшість з них ви політаєте кілька разів і закинете. Краще там десь задонатити, можливо, це буде неможливо, а точно це буде більше користі, ніж просто віддати розробнику продукт, котрого не вартує. Ну і по цінам тисяча триста гривень на літаки, що ви бачите зліва, плюс пі ем ді джі там не врахований, хай буде тисяча п'ятсот. Е, додаємо до цього еф двадцять вісім за п'ятдесят баксів, це буде страшних дві тисячі гривень. Плюс додаємо двадцять чотири долари джі ес ікс, ні, це вже давайте літаки, п'ятдесят баксів Фенікс по знижці, плюс ще дві тисячі гривень.
Е, шість тисяч вісімсот гривень на літаки в Microsoft Flight Simulator двадцять двадцять. На аеропорти я вже порахував, сказав вам дві тисячі гривень. шість тисяч вісімсот плюс дві тисячі на аеропорти. Це вісім тисяч вісімсот. Е, плюс ось ці доповнення. Е, це у нас виходить джі ес ікс двадцять чотири бакси по знижці я брав. І тридцять п'ять баксів еф ес HUD Traffic, котрим я особливо не користуюсь, бо він дуже багато жере оперативки, але зараз у мене більше оперативки, тому буду користуватись. Получається тридцять п'ять і двадцять п'ять, е, плюс вісім вісімсот, плюс шість і чотири, двадцять чотири, плюс дві чотириста, одинадцять тисяч двісті гривень я витратив за чотири роки на Microsoft Flight Simulator двадцять двадцять. Плюс сам Microsoft Flight Simulator, я вже не пам'ятаю, скільки він там коштував, напевно, десь тисячі півтори гривень. Давайте додамо сюди, тому що я брав його не на старті, а брав його, я грав по геймпасу спочатку. Ну, плюс давайте додамо геймпаса там по сто двадцять гривень через Аргентину, він був там півроку, наприклад. Е, це буде, ну, навіть десять місяців, візьмемо ще тисячу двісті гривень. Коротше, чотирнадцять тисяч гривень, чотири роки, ділимо на чотири, три п'ятсот за рік і ділимо на дванадцять. Е, двісті дев'яносто гривень мені коштувало ці чотири роки задоволення, польотів. Літав я не дуже багато, але, як ви бачите, приділяю цьому багато часу і мене це радує. В общем, таке хобі, двісті дев'яносто гривень в місяць, получається не дуже дорого. Крім цього, ще цей контент переноситься на наступний симулятор. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші цифри, дуже цікаво. Е, хто зміг отримати більше за менші кошти, пишіть, обов'язково хвастайтесь своїми здобутками, або якщо у вас, е, ви витратили просто космічні гроші, наприклад, така ж сума, але в євро, також пишіть. Буде дуже цікаво порівняти, подивитись, або може хтось просто літає у флайт-симуляторі і взагалі думає, на що ще щось витрачать, там є гарні літаки і так. Діліться своєю думкою. Дякую за увагу, до зустрічі.